Там, де знаходиться Російська Федерація, вони знищують все живе на своєму шляху. Тут, знову ж таки, ми ще раз бачимо, що були пожежі, були знищення нашої, на, на нашої природи, і, на жаль, це відбулося, будемо відновлювати після деокупації повністю всієї території. Гетьманський національний природний парк, Сумська область, також була деокупація цієї території, також, як всім відомо, рашисти заходили на територію Сумської області. Були виявлені багато випадків знищення об'єктів тваринного і рослинного світу, забруднення території. На сьогоднішній парк, на, на сьогоднішній день територія парку, певні території парку знаходяться і далі під обстрілами. Велика територія є замінованою. Зараз ми пробуємо провести певні розмінування в територіях, де, де це дозволено нашим військовим керівництвом, де це дозволено в безпекових умовах, спільно з партнерами. Саме Гетьманський парк, він є тим парком, який ми хочемо використати як пілотний проект для розмінування на територіях природозаповідного фонду, проведення розмінування. Зараз працюємо з міжнародними партнерами для того, щоб напрацювати механізми, тому що є там механізми виявлення і шляхом, якщо запускати дрони, виявлення територій замінованих для того, щоб скоротити час і для того, щоб зробити безпекові умови. Але зараз, враховуючи те, що Сумська область знову ж таки знаходиться під обстрілами, то поки що йдуть саме переговори з нашими партнерами. Національний природний парк Святі Гори також був частково в окупації. Національний природний парк Святі Гори – це Донецька область, постійно відбуваються пожежі. Дякую працівникам Національного природного парку, які, не дивлячись на постійні обстріли, ліквідовують ці пожежі, постійно борються з тим, що, від, що там відбувається. Але знову ж таки ситуація доволі таки складна. І, як ви бачите, дев'ять з половиною тисяч гектарів, а вісімдесят відсотків лісових насаджень, вони просто знищені. І знищується автотранспорт, протипожежні автомобілі, які ми передаємо з інших національних природних парків, ті протипожежні автомобілі, які нам допом-, передають наші міжнародні партнери, ми стараємося передати в Святі Гори для того, щоб вони могли оперативно реагувати на пожежі. Але, на жаль, рашисти і розстрілюють цю техніку, тому ситуація там дуже складна. Хотілося б ще звернути увагу на такий всім відомий акт екоциду, по-іншому його назвати неможливо, це підрив рашистами Каховської гідроелектростанції. В результаті було вражено дев'ять територій Смарагдової мережі, більше шістсот одинадцяти гектарів території було вражено водою, була забруднена сама вода.
Відповідно, ми втратили величезну кількість прісної води, а для нашого, наших південних регіонів, які є мало забезпечені водою, це взагалі нанесло певний збиток. На сьогоднішній день відновлення водопостачання в регіони південної нашої області є одним із пріоритетних завдань уряду. Зокрема, на у вівторок на засіданні Кабінету міністрів України була схвалена концепція по водозабезпеченню південних регіонів, південно-східних регіонів питною водою, яка була розроблена Міністерством захисту довкілля. Ця концепція передбачає як і розчищення русл річок, так і передбачає покращення самого водозабезпечення. Там є різні заходи, які будуть впроваджуватися за рахунок як державного бюджету, так і місцевих бюджетів, так і коштів, які нам готові виділяти наші міжнародні партнери. Чому ця програма потрібна? Чому ця концепція була розроблена? Тому що ми хочемо показати нашим міжнародним партнерам, що у нас є комплексне бачення, як забезпечити, що це не забезпечення водопостачання, це не є якимось поривом, чи це не є якимось питанням в той чи інший момент вирішити проблему. А це є комплексне забезпечення саме південно-східних регіонів, які найбільше потерпають від зневоднення і від забруднення води речовинами, які потрапляють разом із вибухонебезпечними предметами до нашої води, так і знищенням водосховищ, знищенням наших дамб і так далі. Відповідно, ліквідація цієї Каховської гідроелектростанції, наслідки Каховської гідроелектростанції, вона відбувається до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня йдуть дискусії, потрібно відновлювати Каховську гідроелектростанцію чи не потрібно, але знову ж таки, попри те, що є різні позиції, є різне бачення, хочу сказати, що для того, щоб прийняти рішення, це рішення має бути комплексним, нам спочатку потрібно деокупувати цю територію, потрібно, щоб наші науковці провели дослідження і дали комплексний висновок, тому що на сьогоднішній день говорити, потрібно відновлювати, не потрібно відновлювати, чи в яких розмірах її потрібно відновлювати, не деокупавши територію, не дослідивши повністю всі ситуації, що відбулася і на правому березі річки Дніпро, і на лівому березі річки Дніпро, це неможливо. Від підриву Каховської гідроелектростанції постраждав наш національний природний парк Нижньодніпровський. Було затоплено сто відсотків території Нижньодніпровського національного природного парку, а це понад вісімдесят тисяч гектарів землі. Були затоплені території Смарагдової мережі, які знаходилися в цьому парку. І ви бачите загибель від руйнування гідроелектростанції, були загибель наших тварин, нашого біорізноманіття. В результаті затоплення постраждало тисяча шістнадцять видів флори та тисяча чотириста видів фауни, з них сто тридцять шість видів рідкісних та двадцять один рослинного угрупування, які включені до Зеленої книги України, та сім рідкісних оселищ, які охороняються оселищною директивою.
Ще один наш національний природний парк Великий Луг. Практично знищені два водноболотні угіддя міжнародного значення. Це архіпелаг Великі Луги та Малі, Великі та Малі Кучугури, площею понад сім тисяч гектарів. Постраждало сто дев'яносто три види рослинних, рослин та тисяча сто шістнадцять видів тварин. Внаслідок осушення водоплавні птахи покинули територію, знищено місце нересту та зимувальні ями, місця існування водної флори і фауни. Ось ви бачите, що відбулося в результаті. Ну, як я говорив, Кам'янська Січ, ми вже говорили від, по, про те, що він постраждав від російської агресії, але підрив Каховської гідроелектростанції сказався і на цьому національному природному парку. Знову ж таки, були підтоплені території, затоплені території, потрапляння разом з водою хімічних елементів, забруднення ґрунтів, знищення представників флори і фауни нашої країни. Ну і останнє, що хотів сказати, що як ми бачимо подальше відновлення наших природоохоронних територій. Зрозуміло, що перш за все потрібно після деокупації наших територій потрібно провести заходи по розмінуванню, тому що ці території мають бути безпечними, безпечними для перебування людини, безпечними для перебування тварини, тому що тварини, проходячи по мінах, також можуть підривати, і крім того, вибухонебезпечні предмети, вони провокують пожежі, які важко зупинити. Тому, відповідно, перше ми маємо проводити заходи з розмінування територій. За нашими попередніми підрахунками, це один і два десятих мільйона гектарів. Але, знову ж таки, хочу сказати, що це ми говоримо без територій, які на сьогоднішній день знаходяться в окупації. Тому що сказати, наскільки і які території, які знаходяться в окупації, заміновані, дуже важко. Тому, на жаль, маємо констатувати, що, напевно, ця площа буде збільшена. Ми маємо і далі оцінювати збитки, завдані природозаповідному фонду та біорізноманіттю. На сьогоднішній день вже це шістсот двадцять вісім мільярдів гривень. Але знову ж таки це без врахування тих територій, які знаходяться в окупації. Тому ця цифра буде зростати і, на жаль, на жаль, ми можемо втратити певні види представників тваринного і рослинного світу, тому що, ще раз говорю, національні природні парки саме створюються для охорони наших представників тваринного і рослинного світу. А відповідно, в зв'язку з тим, що вони руйнуються, це тварини, які занесені до Червоної книги, рослини, які занесені до Червоної книги, яких залишилося мало в природі України, тому ми можемо втратити певні, певних представників. Будемо надіятися, що все ж таки це наші, наші твердження ці не підтвердяться, але певні наук-, але наук-, деякі науковці говорять, що це може відбутися. Далі ми мусимо розробити та реалізувати плани з відновлення екосистеми. Мусимо відновлювати та розвивати наші установи природозаповідного фонду. Я маю на увазі, що крім того, що були, була зруйнована Сама територія, були знищені представники тваринного і рослинного світу, були зруйновані і будівлі, адміністрації, в яких перебували наші національні природні парки, автомобілі, по яких служба охорони, на яких передвигалась для того, для охорони національних природних парків. Це і протипожежна техніка була зруйнована, і це також ми маємо відновити, тому що пожежна безпека є однією із пріоритетів для того, щоб зберігати наш природозаповідний фонд. Крім того, у нас дуже велика кількість тварин страждає від війни, і ми плануємо будувати регіональні реабілітаційні центри для диких тварин. Уже два в цьому році побудовано. Один з них має відбутися відкриття найближчим часом, це в Національному природному парку Синевир, Закарпатська область, центр реабілітації парнокопитних. Там вже є центр реабілітації бурого ведмедя і ще один центр реабілітації парнокопитних. Інший центр це знаходиться в Чернівецькій області, в Національному природному парку. Це центр реабілітації диких птахів. Знову ж таки, ми маємо дбати про це. Зараз ми працюємо над і є, пишемо концепт спільно з нашими німецькими партнерами. Це центр реабілітації дельфінів. На сьогоднішній день ви, напевно, вже знаєте чи читали, ми не один раз заявляли на своїх сторінках про те, що внаслідок активних бойових дій в Чорному морі гинуть дельфіни. Є дельфіни, які гинуть, є дельфіни, які просто оглушені від того, що відбувається, тобто від виходу постійних кораблів Російської Федерації, від того, що йдуть запуски ракет, і нам потрібно їх зберігати. І для цього поки що в планах це будівництво ми розглядаємо як в Національному природному парку Тузлівські лимани. Для цього ми зараз працюємо над розширенням цього національного природного парку, для того, щоб забрати частину території в Національний природний парк і там створити центр реабілітації дельфінів. Ще раз хочу сказати, що цю, цей концепт підтримують наші німецькі партнери, вони допомагають зараз розробляти сам концепт і готові фінансувати будівництво цього реабілітаційного центру. Я думаю, що будівництво такого реабілітаційного центру вирішить іще одне нагальне питання – це дельфінарії. Тому що на сьогоднішній день питання дельфінаріїв в, в Україні це є не зовсім гарна історія, але якщо закрити дельфінарій, нам потрібно розуміти, що зробити з тими дельфінами, які виросли в неволі, які на сьогоднішній день, ну, вже ми розуміємо, що вони жити в середовищі вільному не зможуть, вони просто загинуть. Тому от такі реабілітаційні центри, в принципі, це по аналогії того, що створено Синевирі з реабілітаційним центром бурого ведмедя, де бурі ведмеді в напіввільних умовах, майже в природних умовах доживають свого життя. Те ж саме ми маємо, маємо говорити і про реабілітаційні центри, які стосуються наших дельфінів.
Є дуже зараз також в обговоренні проект по центру реабілітації кажанів, місто Київ, Голосіївський національний природний парк. Ми його розглядаємо як такий центр для реабілітації кажанів, тому що також ми знаємо, що кажан знаходиться в Червоній книзі України, ми маємо їх зберігати. Є виявлення їх в житлових будівлях, де люди виявляють, і потім куди його дівати і куди його переносити, незрозуміло. На жаль, ці представники наш, нашого біорізноманіття гинуть, тому ми маємо зробити такий центр реабілітації, де вони змогли б, куди ми могли б їх переносити, і вони там змогли б собі жити далі. Крім того, маємо говорити про центр для зубра. Ми перед повномасштабним вторгненням планували його уже відкриття, і будівництво цього центру відбулося, відбувалося в Чорнобильській зоні. На жаль, під час окупації те, що було побудовано, було знищено, але плани знову ж таки залишаються, тому е, маємо надію, що коли ця територія стане більш безпечною, ці роботи продовжаться і ми побудуємо такі центри реабілітації. Тобто плани, плани є, в принципі, шляхи для того, щоб місця вибрані, певні місця, які ми проговорювали з нашими, знову ж таки, представниками нашої науки, які нам рекомендували, підказували, де це краще робити. Але, знову ж, безпекові ситуації дозволяють поки що будувати на заході нашої країни, північні регіони, південні регіони, східні регіони, вони, на жаль, знаходяться більш в актив, під активними ударами наших ворогів, тому безпекова ситуація тільки буде дозволяти, ми ці роботи будемо продовжувати.